Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жив Житомир цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. У сучасному світі дедалі більше людей, як дорослих, так і дітей, користуються безготівковим розрахунком. Банківські картки, мобільні додатки та різноманітні онлайн-сервіси стали невід'ємною частиною повсякденного життя, дозволяючи оплачувати покупки чи послуги за лічені секунди. Для дітей та підлітків такі інструменти є ще й важливим елементом фінансової грамотності, адже з раннього віку вони вчаться правильно планувати власні витрати та відповідально ставитися до грошей. Водночас, разом із розвитком безготівкових технологій зростає кількість шахрайських дій, що вимагає підвищеної уваги та обережності з боку користувачів. Деталі у сюжеті. Все більше банків в Україні пропонують картки для дітей та молоді. Вони допомагають навчитися фінансовій грамотності та відповідально розпоряджатися коштами. Водночас за такою самостійністю криються й ризики. У гонитві за швидким заробітком підлітки та молодь можуть потрапити на гачок шахраїв.
Молода людина, студент, бачить рекламу в меседжері, в інтернеті, легкий заробіток. Тобі на картку будуть приходити гроші, ти їх відправляєш далі, і тобі будуть залишатись певні комісійні. Жодних ризиків для тебе нема, це легкий заробіток. Підключайся і працюй разом з нами. Насправді це шахрайська схема. І є молоді люди, які, на жаль, стають співучасниками злочинів, співучасниками злочинів. А потім такі картки блокуються, таких людей знаходить кіберполіція, і або вони самі компенсують жертвам шахраїв вкрадені кошти, або їхні батьки цих молодих студентів теж зачастую вимушені, досить часто вимушені страждати саме через нерозсудливість таких юних студентів.
Тому важливо не стати грошовим мулом, тобто тим, хто за невеликі кошти робить банківські перекази або знімає готівку.
Важливо не стати мулом, да, не стати мулом і не переправляти гроші від шахраїв на інші шахрайські картки. Потрібно думати і розуміти, що легких грошей насправді не буває.
Для того, щоб заробити копійку, потрібно працювати.
Аби не стати жертвами шахраїв, не можна розголошувати дані своїх банківських карток.
Категорично не можна розголошувати номер картки, сі ві ві два код трьохзначний, термін дії картки. Якщо людина хоче розраховуватись в інтернеті, ми рекомендуємо таким людям відкрити окрему віртуальну картку. Тобто з основної картки без комісії перерахувати картку на віртуальну картку кошти і вже з віртуальної картки в, на інтернет-сайтах, будь ласка, розраховуйтесь. Це займе додаткових дві секунди часу перекинути кошти з основної на додаткову, але точно вбереже вашу основну картку від шахраїв.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. Розлучення залишається однією з найпоширеніших юридичних процедур в Україні. Щороку тисячі подружніх пар приймають рішення офіційно розірвати шлюб. І ця тема продовжує викликати інтерес у суспільства. Особливу увагу громадян привертають питання, пов'язані з оформленням документів, умовами розлучення та можливістю проведення процесу дистанційно. Водночас повномасштабна війна внесла свої корективи у сімейні відносини. Розлука, вимушена міграція та психологічна напруга стають додатковими чинниками, що впливають на рішення подружніх пар щодо розірвання шлюбу. Яка ситуація із розлученнями зараз, дізнаєтесь далі. Війна змінює життя українців у всіх його проявах, зокрема й у родинних стосунках. Останні роки зросла кількість розлучень. Частою причиною стає вимушена розлука, тривале перебування за кордоном або психологічна напруга, яку важко витримати подружжю.
Щодо причин розлучення, ну, намагаюся в душу людям не лізти, тому що це, в принципі, в кожного особисте. Хтось хоче про це говорити, хтось не хоче про це говорити. Але на сьогоднішній день те, що я бачу, більшість – це відстань. Відстань, нервове напруження через війну. Ну, те, що я бачу з практики, то основні, основні причини. Не, не витримують стосунки, напруження не, не витримують відстані.
Адвокат Сергій Хоменко говорить, серед найпоширеніших запитань у випадку розлучення, чи можна працювати з адвокатом у дистанційному форматі.
А це перше, якщо цікавить, цікавить, бо не у всіх є можливість особисто приїхати, чи необхідна їхня особиста присутність в судових засіданнях, і, ну, знову ж таки, повертаюся, чи можна це робити дистанційно. Це от найбільша частина питання, яке на сьогоднішній день в тих справах, з якими я працюю, виникають. А так дистанційно можна, є можливість на сьогоднішній день електронний документообіг, договір можна підписати з електронним цифровим підписом, Телефоном можна про все домовитись, копії документів можна відсканувати, направити на електронну почту. Готуємо пакет документів відповідних, подаємо до суду, тому, ну, в принципі, так.
Порівняно з попередніми роками процедура розлучення залишилася незмінною, за умови, що подружжя не має суперечок щодо майна чи утримання дітей.
А я, наприклад, своїм клієнтам завжди раджу все ж таки, якщо і є якісь спори між подружжям, то акцентувати увагу на тому, що дітям потрібно обоє з батьків, і необхідно все ж таки знаходити можливість нормального, адекватного спілкування, і намагаюся спонукати подружжя до того, щоб все ж таки розлучення проходило цивілізовано. А якщо спору немає, або якщо він навіть і є, і його вдається врегулювати шляхом перемовин, то при наявності неповнолітніх дітей це розлучення лише через суд. Щодо участі у вихованні дитини, щодо участі в утриманні дитини, а також поділ майна, це можна оформлювати, наприклад, нотаріальним договором, або якщо хтось із батьків, там, чи з подружжя, перепрошую, не може прибути особисто для укладення нотаріальних договорів, то так само технічно можна це подавати позов до суду і в подальшому врегульовувати укладання мирової угоди, і людина отримує собі на руки рішення, де ці всі питання закриваються. Тобто фактично процедура, вона і залишилась такою, як є.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року молодь Житомирської міської територіальної громади мала можливість подати заявку на отримання молодіжних грантів «Діяти» для реалізації соціально значущих проєктів у соціальній та гуманітарній сфері. За результатами конкурсу було підтримано десять суспільно важливих проєктів. Одним із таких є проєкт Вікторії Зуєвої «Батальйон гідних». Про що проєкт, дізнайтеся далі у нашому матеріалі. У Національному музеї космонавтики імені Сергія Корольова презентували проєкт «Батальйон гідних», реалізований в рамках молодіжного гранту «Діяти».
Батьки в мене теж військові, і буквально після того, як я народився, тату дали роботу тут, в частині в нас в Житомирі. І ми одразу переїхали, і все своє життя я живу в Житомирі. Але за батьківщину не забуваю, часто там буваю, їжджу, провідую бабусю з дідусем.
Проєкт включає сімнадцять історій курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, які тримали ворога на підступах до Києва.
Сьогодні ми покажемо цих героїв, які в свій час були відправлені захищати Гостомельський напрямок. Не всі сьогодні з нами, трьох ми вже втратили, троє загинули. Сьогодні мами цих хлопців тут з нами в, в залі. Тому сьогодні не просто презентація гранту молодіжного, сьогодні така важлива подія, яка ще раз говорить про те, наскільки відважна наша молодь, наскільки важливо пам'ятати ці подвиги в свій час і показувати їх наступним поколінням.
Авторкою проєкту є бойова медикиня та інструкторка з тактичної медицини сто дев'яносто дев'ятого навчального центру Вікторія Зуєва. Вона наголошує, проєкт покликаний висвітлити правду для суспільства.
Дуже важливо пам'ятати правду. І повірте, всі військові, які тут, і я в тому числі, я знаю, як вона викривляється. Тому історія має бути збережена і правда виключно зі слів самих учасників.
У своїх інтерв'ю курсанти розповідали найтепліші спогади, пов'язані із дитинством, про навчання в інституті та про початок повномасштабного російського вторгнення.
З хлопцями спілкуватися було дуже непросто, тому що це була суцільна щирість, суцільна життєва, суцільна життєва правда. Вони розповідали такі деталі, від яких ми просто стримували сльози. Було дуже непросто, дуже непросто. Але ми маємо це зробити для того, щоб е, ніхто потім не смів сказати, що такого не було, або викривити події, або, як тут один з хлопців сказав, що мені дуже прикро, коли в маршрутці кажуть, аж звідки в тебе У Б Д, ти такий молодий, де у тебе могло взятися це У Б Д? От щоб всі знали, що воюють і молоді, і навіть діти, і майже діти. От заради цього ми створили всі разом цей проєкт.
Проєкт має на меті підвищити бойовий дух та патріотизм серед молоді, а також вшанувати подвиг наших військовослужбовців.
Грант полягав в тому, щоб підтримати зйомку роликів, інтерв'ю з кожним курсантом окремо, для того, щоб потім ці інтерв'ю писали історію для майбутніх поколінь, для нинішньої молоді. В планах використовувати ці інтерв'ю і в освітніх закладах, і, можливо, навіть створити, тому що тут працювала така творча команда, створити, можливо, навіть якісь п'єси чи постановки на е, тему історії, які розказали курсанти. Історії дійсно важливі, історії зачіпають тему і патріотизму, і мотивації, і переживань молодої людини під час війни. Тобто ми дуже рекомендуємо побачити, передивитися кожне інтерв'ю.
Усі фільми із захисниками згодом з'являться у вільному доступі, і усі охочі зможуть їх переглянути. Магнітні бурі – це природне явище, що виникає внаслідок підвищеної сонячної активності. У такі періоди збурюється магнітне поле Землі, що може впливати як на самопочуття людей, так і на роботу технічних систем. Фахівці зазначають, що найбільш чутливими до змін є люди з хронічними захворюваннями, тоді як у сфері техніки можливі збої у роботі зв'язку та навігації. Як виникають магнітні бурі, дізнавалися наші журналісти. Часто ми можемо почути чи прочитати в соціальних мережах про таке явище, як магнітні бурі. Доцент кафедри фізики та методики її навчання Платон Корнійчук розповів нам, як виникає це явище.
Магнітні бурі – це таке явище, яке спостерігається тоді, коли сонце перебуває в піку анти-, своєї активності. Ну, якраз саме це ці часи, що ми зараз переживаємо. Що це таке? Ну, чуть-чуть про магнітне поле Землі, звідкіля вони беруться. Магнітне поле Землі коливається щодня. Вдень воно трішечки менше, вночі воно трошечки більше. Ці добові коливання, вони регулярні. Це не є магнітною бурею. Що ж таке магнітна буря? Це тоді, коли Магнітне поле Землі спотворюється, збурюється сонячним вітром і дуже різко змінюється. Відбуваються різкі зміни, амплітуда яких значно більша за добові коливання, тобто воно коливається значно більше, і різко змінюється. Ось коли різко змінюється магнітне поле там за декілька годин, ось і від хвилин до декількох годин, значить, і це і є тоді магнітною бурею.
Магнітні бурі можуть тривати від декількох годин до декількох днів та характеризуються швидкою зміною магнітного поля. Побачити магнітну бурю не можна, ми можемо побачити лише її вісники.
Ми можемо побачити аврору, що більш відомо як полярне сяйво. Це свідчення верхніх шарів атмосфери, коли на неї налітає, налітають заряджені частинки сонячного вітру. Декілька років тому, значить, я пам'ятаю, спостерігав сам, значить, полярне сяйво у вигляді такого червоного свічення на півночі. Ось. Як ще можна, ну це єдине, коли ми можемо побачити це свідчення атмосфери від сонячного вітру. Тоді ж і будуть спостерігатися приблизно е- магнітні бурі, геомагнітні бурі.
Фахівці визначають магнітні бурі за низкою параметрів.
Це так званий G, або один з таких класифікацій, він індекс, він <clears throat> змінюється від нуля до п'яти. нуль – це дуже маленька активність, п'ять – це велика. Але є більш плавна шкала, або K, називають або K P шкала, коли міряють геомагнітну активність від нуля до дев'яти, десять там пунктів. І буквально вчора ввечері я дивився, була геомагнітна активність біля чотирьох, це з дев'яти, половинка, да, сьогодні вранці біля п'яти. Ось, і це от є досить отаке от початкове, я сказав би, рівні е, магнітної бурі. Не так, щоб нас надзвичайно великі, але незначні.
Передбачити магнітні бурі складно, говорить Платон Корнійчук.
Те, що я бачив, значить, передбачають лише на декілька днів вперед, приблизно, передбачають їх, спостерігаючи за активністю сонця. І якщо на сонці є багато спалахів, то оця хвиля вітру, хоч і швидко рухається цих до тисячі кілометрів за секунду, у нас величезна відстань між сонцем і землею, поки вона дойде до землі, у нас є якийсь там день, два, три. Ось і чекаємо, значить, тоді на ці магнітні бурі на землі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. Культура завжди була важливою складовою життя громади, а одним із яскравих її проявів є танок. Розвиток танцювального мистецтва сприяє збереженню національних традицій, формує естетичний смак і виховує почуття ритму та гармонії. Особливо важливу роль у популяризації танцю відіграють колективи, які організовують виступи, майстер-класи та фестивалі, залучаючи до творчості молодь. Народний художній колектив шоу «Театр Клем» уже майже сорок років активно розвиває та популяризує культуру танцю в місті. Колектив регулярно виступає на сценах Житомира, а також представляє місто на міжнародних фестивалях і конкурсах, здобуваючи визнання за кордоном та демонструючи багатство української танцювальної культури. Подробиці далі у нашому матеріалі.
Юні житомирські танцівники із народного художнього колективу «Шоу-театр Клем» гідно представляють Житомир на міжнародних конкурсах і фестивалях, здобуваючи призові місця та впевнено виборюючи першість.
Цьогоріч шоу «Театр Клем» привіз перемогу і кубок переможця з міжнародного фестивалю «Слов'янський вінець» у Болгарії. Діти гарно відпочили, гарно позасмагали, була насичена екскурсійна програма. Тобто ми намагаємось поєднувати творчі виступи з цікавим дозвіллям. Саме в Болгарії третій рік поспіль разом з нашою керівничкою Олександрою Загребельною, нашою випускницею, діти чудово виступають на сцені, вони проводять чудово час своє дозвілля. Яскравим підтвердженням цього є яскраві світлини і яскраві враження наших вихованців. Вони плавали у басейні, вони купалися в морі, вони закопували один одного в пісок, вони чудували, вони насолоджувалися літом. Ну, на те воно і літо, і на те ми, як керівники, маємо зробити дитинство наших вихованців щасливим і яскравим. Також цьогоріч скарбничка нашого колективу поповнилася ще однією нагородою, спеціальним призом. Називається Міжнародний фестиваль «Зірочка засвітись», і ми отримали спеціальний приз саме в театральному жанрі. Тому дуже приємно, коли ми беремо участь у професійних конкурсах, де міжнародне журі незалежне може подивитися на майстерність наших вихованців шоу театру «Клем», ну і гідно їх оцінити. Це дуже приємно, це дає наснагу нам працювати далі, чим ми і займаємось.
Керівник шоу-театру Олександр Нічаєв говорить, колектив намагається відвідати якомога більше конкурсів.
На карті виступів шоу театру «Клем» вже налічується тридцять країн. І тому кожна країна – це новий досвід, кожна країна – це нові враження. І для наших вихованців, і для керівників це новий ступінь розвитку.
Із початком нового навчального року стартує і новий набір до народного художнього колективу «Шоу-театр Клем».
Ми навчаємо акторській майстерності, сучасній хореографії, вмінню бути на сцені, і вас чекає дружній, класний колектив. Окрім виступів на сцені, ми проводимо цікаве дозвілля, тому приходьте до нас, ми чекаємо усіх дітей та підлітків віком від семи до сімнадцяти років. Шоу «Театр Клем» створює яскраві шоу-вистави на основі яскравих костюмів, пародій на зірок, сучасної музики і непередбачуваних шоу-ефектів. Тому, коли глядач приходить на наші концерти, він отримує позитивні враження, яскравий сплеск позитивних емоцій, гумор і так далі. Тому, тому і заняття в нашому колективі проходять дуже весело, цікаво. Діти до нас приходять з задоволенням
Також шоу-театр Клем одним із перших у Житомирі почав займатися синхробуфонадою, тобто пародійний виступ під фонограму, де артист із максимальною точністю відтворює оригінальний номер.
і маємо успіхи саме в пародіях на зірок. Нещодавно відбулись благодійні концерти зірок української сцени, де шоу «Театр Клем» були на одній сцені з Зібровим, Білоножко, І багато інших українських зірок. Наші вихованці мають досвід виступу на професійній сцені з професійними акторами, співаками і танцюристами. І тому вони бачать, що таке справжній артист. Добрий, відкритий, позитивний, професійний. І тому цьому всьому ми навчаємо наших вихованців.
Усі заняття безкоштовні. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та чекайте на свіжі новини вже наступного тижня. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу шостого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс дванадцять, вологість повітря сорок сім відсотків. Вітер східний зі швидкістю два і чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.